Пресвятая Богородице, спаси нас.
З вами ми мали також можливість, я мав можливість на
Нагороджується Міжнародний благодійний фонд «Карітас України». Нехай милостивний Господь щедро винагородить вас за всі ваші добрі діла, даючи вам силу і бажання надалі трудитися на славу Божу та для добра нашого народу.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Сьогодні Карітас Україна для нашої церкви – це є найкращий інструмент соціального служіння. Сьогодні дуже багато потребуючих, ті, які постраждали від бойових дій. Ну і всі церкви і релігійні організації шукають якоїсь якнайкращої такої структури, якогось механізму, як допомогти. Це є церковний фонд, який співпрацює з дуже багатьма закордонними партнерами і справді є десятки тисяч людей, які на сталій основі отримують допомогу від Української греко-католицької церкви при допомозі Карітас Україна. І то означає, повірте, що то в 10 разів утруднює нам можливість.
Ми мали сьогодні зустріч директорів Карітасу України. Це є регулярні зустрічі, але сьогодні була особлива зустріч, бо ми цю зустріч присвяткували певні такі рефлексії директорів Карітасу України про нашу роботу на завершення, або як пік нашої сьогоднішньої зустрічі, це була зустріч із Блаженнішим Святославом, який нам дав добру настанову для роботи і, що для нас було особливо цінне і зворушливе, подякував Карітасові, всім співробітникам Карітасу України.
Все, дуже дякую.
Хтось скажіть щось уже.
Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Ісполнаті.